Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами вівторка сьомого лютого в студії Ірина Зінченко. В першій частині випуску дивіться про таке. Блакитні доріжки майбутніх перемог. У Кривому Розі ремонтують одразу два басейни спортивних шкіл. На зустріч бізнесу у місті підтримують відповідальних підприємців, які створюють нові робочі місця. Завтра в Кривому Розі день жалоби. В місті прощатимуться з бійцем механізованого батальйону сімнадцятої танкової бригади. Роман Горкун служив стрільцем-санітаром першої механізованої роти. Смайлик – під таким позивним знали його побратими. третього лютого під час виконання бойового завдання він отримав осколкове поранення голови. Був евакуйований в Попаснянську лікарню. На жаль, врятувати двадцятидворічного юнака медикам не вдалося. Прощатимуться з Романом Горкуном восьмого лютого з одинадцятої години по вулиці Ватутіна, п'ятдесят дев'ять А. Поховають бійця на Алеї Слави Центрального кладовища. Комфорт для майбутніх чемпіонів. У місті ремонтують одразу два плавальні басейни першої та десятої спортивних шкіл. Які умови готують для рекордних запливів, дізнавалась Дар'я Ворона.
Світові рекорди починаються з малого, невпинних тренувань. А щоб криворізька малеча займалась у комфорті, зараз у місті ремонтують одразу два басейни спортивних шкіл. Проекти масштабні, роботи комплексні. Дався взнаки солідний вік спортивних комплексів, тож проекти кілька разів змінювали, доопрацьовували, аби врахувати усе до дрібниць. Приміром, у десятій спортшколі розширився перелік необхідних робіт.
Изначально проект в себя включал три э, пусковых комплекса. Это была э, замена системы канализации, это была э, облицовочные работы по чаше бассейна и отдельно облицовочные работы по э, туалетам, душевым. На э, данный момент мы, у нас получилось четыре вот таких пусковых комплекса. В- и вместе с потолком была и также добавлена работа, и добавлена в работу еще выполнение раз- э, раздевалок.
Так само масштабно приводять до ладу п'ятдесятиметровий басейн ДЮСШ номер один. Тут капітального ремонту потребує і сама чаша. Обійтися без цих робіт було неможливо. Басейн ДЮСШ номер один – найбільша спортивна установа у місті. Секцію плавання відвідують близько трьох сотень школярів.
Первый этап э, ремонта – это вентиляция, стены, потолок, освещение. И оно практически уже сделано все. Сейчас мы переходим во вторую фазу ремонта. Это будет э, ванна плавательного бассейна, это будут раздевалки душевые, это будет вестибюль, это будет холл. То есть остальные помещения, которые мы уже включили туда. Я
Міський голова вчергове перевірив хід робіт на об'єктах і дав завдання прискорити темпи виконання робіт, адже діти мусять якнайшвидше повернутись до занять в умовах сучасного комфортного басейну.
пятидесятиметровый бассейн мы к новому учебному году, к первому сентября запустим, и наши детки смогут здесь уже и тренироваться, и учиться плавать.
Э, С нового учебного года, а, конечно, во втором квартале мы запустим бассейн э, на Артеме в десятой детско-юношеской спортивной школы. Э, Создаются сетевые графики работ.
Мер зазначає, у місті завжди підтримуватимуть спорт і передусім дитячий. У подальших планах ремонт басейнів у спортшколах номер два, шість та вісім. Дар'я Ворона, Андрій Абрамов, програма «Місто».
Сприятливий бізнес-клімат – синонім успішності міста в цілому. Близько третини надходжень до бюджету Кривого Рогу дають місцеві приватні підприємці. Нині у цій когорті тридцять тисяч городян. Загальноукраїнська тенденція закриття малого бізнесу. Труднощі торкнулися і нашого міста. Проте шляхи виходу з складної ситуації у нас шукають завжди.
Ось ця невелика хімчистка одним криворіжцям надає послуги, а для інших є годувальницею. І хоч штат тут невеликий, та й заробітки не надто високі, але на шматок хліба може навіть із ковбасою таки вистачить. Керівник каже, працює у сфері послуг чотири десятиліття. Багато років є членом Координаційної ради підприємців. Часто спілкується з колегами і в Україні, і за кордоном. Запевняє, думку підприємця в Кривому Розі чують і враховують.
Бизнес-климат в Кривом Роге гораздо комфортнее, чем в других городах. Я не хочу ни на кого наговаривать, но то те контакты, которые я в своей жизни имел, говорили о том, что э, у нас, на удивление, лучше бизнес-климат. Поэтому э, контакт этот э, постоянный на Координационном совете, там участвуют люди из разных видов деятельности, и мы постоянно коммуницируем, мы общаемся, мы э, с представителями горисполкома, которые именно занимаются предпринимательством. Задаем любые вопросы, вполне демократической обстановке обсуждаем.
Таких криворіжців, які самостійно годують свої сім'ї і створюють робочі місця для інших, по місту близько тридцяти тисяч. Саме підприємці щороку поповнюють бюджет нашого міста на двадцять п'ять-тридцять відсотків. В управлінні розвитку підприємництва стверджують, між владою та бізнесом є конструктивний діалог.
Всі суб'єкти господарювання відзначають диференційованість, помірність та економічну обґрунтованість діючих у місті місцевих податків і зборів. І все ж, незважаючи на таке скрутне економічне становище в Україні, міський голова Юрій Григорович Вілкул дав доручення переглянути розміри ставок єдиного податку для платників другої групи з тим, щоб переглянути їх у бік зменшення, над чим ми і на теперішній час працюємо.
Окрім цього, за програмою підтримки підприємництва в міському бюджеті закладено мільйон гривень для часткової компенсації відсотків за кредитами для тих бізнесменів, котрі створюватимуть нові робочі місця. Як зазначає перший заступник міського голови Євген Удод, насамперед допомагатимуть пріоритетним галузям – це ай ті-технології, енергозбереження, виробництво продукції. Юлія Стахальська, Володимир Нестор, програма «Місто».
Тему підприємництва обговоримо з гостею студії. Це депутат міськради, голова депутатської групи «За рідне місто» і представник бізнесу Ольга Бабенко.
Отже, Ольга Володимирівна, вітаємо вас у нашій студії. Останнім часом багато в Україні говорять про малий і середній бізнес, причому інформація така дуже неприємна, адже так звані ФОПи, фізичні особи-підприємці, закривають роботу, перестають працювати. І причина зміни в податковому законодавстві і збільшення мінімальної зарплати. Як ці складні часи переживають криворізькі підприємці? Ви представник бізнесу, не тільки депутат, можете нам розказати.
Да, я хочу сказать, общее положение в Украине, конечно, очень тяжелое. Скажем так, вся атмосфера экономики и, и все, все ее состояние на сегодня, оно совсем не на подъеме. И, и в это время еще продолжать усиливать налоговое давление на малый и средний бизнес, это, конечно, ну, мне кажется, неправильно. Начали с того, что так называемые спящие ФОПы на сегодня должны платить в месяц, там высчитывается этот единый внесок по формуле простой, минимальная зарплата на сегодня три тысячи двести гривен, умножить нужно на двадцать два процента и заплатить в месяц семьсот четыре гривны. В год это будет около девяти тысяч гривен должен заплатить предприниматель, который, ну, на сегодня, скажем так, не ведет деятельность никакой. Никакого давления и нагрузки для контролирующих органов, скажем так, их наличие не представляло, потому что это раз в год нужно было всего лишь сдать отчет. Но где найти этим людям девять тысяч гривен в тот момент, когда они просто не могут, скажем так, питаться и платить за коммунальные услуги, конечно же, огромное количество предпринимателей стали закрываться, и так называемые потенциальные малый и средний бизнес на сегодня он принимает решение о том, что он закрывается. Есть информация, за январь месяц было закрыто сто пятьдесят шесть тысяч предпринимателей, открыто только двадцать восемь тысяч. Ну вот в шесть раз больше ликвидируется, чем создается. Винить людей в том, что это происходит, конечно же, нельзя категорическим образом. Это не уход от налогов, у них просто нет возможности на сегодня вести такую деятельность. Кроме того, конечно, повышенная заработная плата, которую нужно выплачивать, говорит о том, что очень сложно свести с концы с концами и платить такие зарплаты. Более того, введены штрафы фискальной службы Украины, ну, которые адекватными назвать нельзя. Я не понимаю вообще, откуда такие цифры могут появляться. триста двадцать тысяч будет оштрафован предприниматель и предприятие за недопуск как раз по проверке выплаты этого единого социального внеска. Откуда должен человек взять такие деньги для выплаты штрафа? Понятно, что это тоже загонит многих в состояние и мысли о том, что нужно закрывать предприятие. Очень жаль, что сегодня не обращают внимания на малый и средний бизнес, потому что в любом развитом, сильном экономическом государстве это опора и основа любой страны. Вот в нашем городе нелегко предпринимателям тоже.
Поэтому как никогда городская власть и депутатский корпус должны максимально усилить свою работу для того, чтобы сохранить каждого.
Треба сказати, що незважаючи на непростий початок року, в Кривому Розі реєструються нові об'єкти господарювання. Приміром, першого лютого, за даними моніторингу міського відділу реєстрації, сорок дев'ять об'єктів було ліквідовано, натомість зареєстровано майже вдвічі більше – вісімдесят вісім. Як прокоментуєте?
Вы знаете, я глубоко убеждена, что городу Кривому Рогу очень повезло. Он, как известно, промышленный центр Украины, исторически так сложилось. И это на территории нашего города находится очень большое количество промышленных предприятий, которые э, являются не только градообразующими, но и странообразующими, потому что мы понимаем, что это и приток валюты, и э, налоги, которые поступают и в городской бюджет, и в государственный бюджет нашей страны. Э, А также это, это рабочие места, где люди имеют возможность получать зарплату, которая, ну, скажем так, чуть выше среднего по Украине. Конечно, хотелось бы еще больше, чтобы зарабатывали люди, но тем не менее это стабильный доход. Соответственно, покупательская способность выше, чем в городах без такой развитой промышленности. И появляется предложение, кафе открываются, парикмахерские и так далее. Кроме того, в нашем городе существует со стороны власти несколько предложений, которые, ну, есть только в городе Кривой Рог. К примеру, с две тысячи двенадцатого года в нашем городе не менялась ставка единого взноса, который платят предприниматели. А кроме того, еще существует пятидесятипроцентная, если можно так сказать, слово скидка предпринимателю, который легализует десять работников, он будет платить этот налог в два раза меньше. Ну, это, это очень правильно и замечательно для людей, можно легально экономить и, и, ну, главное, легализовать, конечно, и дать рабочие места. А также существует такой вид налога, как паевое участие, можно так его просто назвать, а на самом деле это отчисление предпринимателей в создание э, развитие городской инфраструктуры. Это вот когда строится какой-то строительный объект, вводится в эксплуатацию, то в Украине этот налог составляет от трёх до десяти процентов. У нас в городе он составляет всего лишь одну десятую процента. Ну, это уникальное такое предложение, мы можем этим гордиться. Поэтому если у кого-то есть какие-то инициативы и возможности в нашем городе построить какие-то производства, люди заплатят гораздо меньше, чем в любом другом городе Украины.
До вас запитання як до депутата, які ініціативи стосовно допомоги малому і середньому бізнесу у цьому році плануються? Чи є якісь в розробці або вже прийнято рішення про підтримку бізнесу на місцевому рівні?
Я как депутат и член бюджетной комиссии городского совета хочу сказать, что вот готовится проект в этом году. Есть такая инициатива компенсировать, частично компенсировать проценты по кредиту, которые возьмет предприниматель для открытия своего предприятия. Ну, Единственное, нужно будет этому предпринимателю, конечно, предоставить интересный инвестпроект, победить с ним. Э, Приоритеты, опять же, будут отдаваться производствам, строительному бизнесу, ай ти-технологии и так далее. Но для меня, мне кажется, это огромная поддержка. Э, Человек возьмет кредит, а город до пятидесяти процентов, возможно, ну, еще окончательно будет выведена эта цифра, будет, э, возьмет на себя нагрузки по выплате процентов.
І це така сама яскрава ініціатива, на яку буде ставка, так?
Да, это чудесно. Я как депутат со своей стороны это поддерживаю, буду поддерживать. И вообще любые инициативы, мне кажется, на сегодня и городская власть, и депутатский корпус должны объединиться для того, чтобы сохранить каждого, пусть даже самого маленького предпринимателя, потому что это не только его жизнь, это, это рабочие места и, и не только налоги. А надо помнить о том, что это жизнь людей, а сегодня им очень сложно приходится.
Дякую. Нагадаю, що у нас у студії була депутат міської ради Ольга Бабенко. Тим часом уряд готує для бізнес-середовища чергові новації. Шокова терапія для підприємців продовжиться в новий спосіб. Кабмін вже оприлюднив проект постанови про нічні перевірки підприємців без пояснення причин. Документ вже набув розголосу в інтернет-мережі. Нардеп Костянтин Павлов на своїй сторінці у Фейсбук одним із перших виступив з різкою критикою таких ініціатив. На думку нардепа, такі безпрецедентні заходи лише погіршать і без того непростий бізнес-клімат. А влада, за словами нардепа, де-факто узаконює побори і корупцію.
Кабинет министров в очередной раз долго думал, как говорится, как еще усилить демократию и развить стремление граждан к занятию собственным делом. И, как всегда, сделал все наоборот. Сначала правительство бесцеремонно полезло по карманам простых украинцев, заставляя граждан отдать последние копейки из семейных бюджетов за коммуналку. Затем обанкротили восемьдесят два банка. Кроме того, крупная промышленность из-за непрофессионализма нынешних министров рухнула на двадцать пять процентов. Теперь началось выжимание денег из среднего и малого бизнеса. Ведь никто не против того, чтобы законодательство должно соблюдаться всеми предпринимателями, а в вопросах трудового законодательства в первую очередь. Но этот проект постановления может породить больше проблем, чем решит. Давление на бизнес неуклонно приведет к масштабному закрытию малых и средних предприятий в городах, что лишит местные бюджеты до тридцати процентов доходов. Это, кстати, касается и города Кривого Рога, в котором доля предпринимателей составляет тридцать процентов.
Інформаційний випуск триває. Дивіться далі. Півтори тисячі заяв, саме стільки претендентів на субсидії щотижня реєструють управління праці і соцзахисту населення. Головне – довіра людей. З таким принципом розпочав свою кар'єру в Кривому Розі новий головний патрульний міста. Сьогодні народний депутат України Олександр Вілкул вніс проект постанови Верховної Ради про звернення до глав держав лідерів нормандського формату. Він наполягає на скликанні екстреного засідання в нормандському форматі. Влада має надати реалістичний план відновлення миру і графік прийняття законопроєктів, передбачених мінськими угодами, наголошує депутат.
Мы требуем вынести этот вопрос в зал и проголосовать, если парламент действительно хочет что-то делать. Второй важнейший вопрос заключается в том, что в феврале месяце Украина является главой Совета Безопасности Организации Объединенных Наций. Это шанс для Украины и возможность для Украины вносить в повестку дня Совбеза ООН те решения, которые важны и которые необходимы для Украины. Это тот шанс, которым сегодня необходимо воспользоваться, но подходить к этому вопросу взвешенно и отойти от радикализма. Патриотизм – это не радикализм. И единство – это не пустой лозунг, это государственная политика и это программа конкретных действий, которые необходимо сделать. Нам нужна прагматичная национальная политика. Новая повестка дня, новая стратегия.
Блокування поставок енергетичного вугілля із зони АТО може призвести до віялових відключень електроенергії. Про це сьогодні заявив міністр енергетики та вугільної промисловості України Ігор Насалик. За його словами, за таких умов запаси антрациту вичерпаються вже до кінця березня. Зараз ведуться переговори з приватними компаніями про поставки антрацитового вугілля із США в обсязі одного мільйона тонн. Міністр наголосив, навіть у разі підписання цієї угоди вугілля в Україну прийде не раніше, як за два місяці. Нагадаємо, активісти у військовій формі та нардепи десять днів тому заблокували кілька залізничних перегонів на межі з неконтрольованими територіями Донбасу. Прокуратура порушила кримінальну справу проти учасників блокади, оскільки такі дії є незаконними. Кількість отримувачів субсидій в Кривому Розі порівняно з минулим роком зросла удвічі. Про це повідомляє міське управління праці і соцзахисту населення. Зі зростанням тарифів до розряду тих, хто потребує допомоги, додаються сім'ї, що колись мали середній достаток, а нині ледь зводять кінці з кінцями. Найскладніша ситуація в пенсіонерів. Вони зараз найбідніші в країні.
Для пенсіонерки Валентини Задворної субсидія є панацеєю від жебракування. Нескладно порахувати, маючи за плечима більше двадцяти років праці у лікарні, Валентина Севастянівна отримує тисячу чотириста гривень пенсії. Сума ж за комуналку перетинає позначку у дві тисячі гривень. Левова частка оплати за опалення. Тому взимку пенсіонерка отримує субсидію. Втім, вона покриває суму в платіжці лише наполовину. Решту жінка доплачує зі свого гаманця.
Якщо б не субсидія, оце, щоб нам не давали, так я взагалі не знаю, з чим би я оставалася і щоб мені хватало. Я не знаю, що б ми робили. Я не знаю, щоб як ми жили б і як ми виживали б. У мене аптека сильно бере. Я ж лягаю з таблетками і встаю.
І в подібній ситуації опинилося багато криворіжців. Щотижня до міського управління праці та соцзахисту населення люди подають півтори тисячі заяв на оформлення субсидій. Фахівці кажуть, нині отримувачів державної допомоги удвічі більше, ніж торік.
Это прежде всего говорит об обнищании населения. Это связано с неоднократными повышениями тарифов на коммунальные услуги, с тем, что жители э, нашего города И не только нашего города, просто уже не имеют финансовой возможности оплачивать за коммунальные услуги.
Самі ж люди по-різному оцінюють таку допомогу від держави.
Пусть даже субсидия, но вы, вы же понимаете, что это дает государство. И в любой момент государство имеет право потребовать.
А без субсидий вообще выжить нереально.
Смотрю, что дети получают, то меньше ж платить. Я не знаю, как потом это аукнется.
Малообеспеченным, которые получают по тысяче гривен, тем помогает.
Де ж вона допомагає? Остальні я доплачую.
Многие мои знакомые получают, и они этим довольны.
Є й ті, кому відмовляють у субсидії. До цієї категорії в цьому році потрапило десять відсотків від загальної кількості заявників. Найчастіші причини відмови – великі прибутки чи придбання сім'єю чогось, що дорожче, ніж п'ятдесят тисяч гривень. Ігор Кононенко, Вадим Діденко, програма «Місто».
Єдиним показником нашої роботи є рівень довіри до нас населення. Про це на своїй першій прес-конференції в Кривому Розі заявив сьогодні новий очільник патрульної поліції міста Артур Шкроб. Перші враження від знайомства з амбіційним головним патрульним Кривого Рогу далі.
В першу чергу безпека і порядок, а вже потім популяризація у ЗМІ. Саме цим пояснив деяку затримку у знайомстві з місцевою пресою новий очільник патрульної поліції. Артур Шкроб говорить, що нині тільки знайомиться з містом і з роботою дорученого йому колективу. Хоче зробити це якнайшвидше, аби максимально правильно і коректно спланувати подальшу роботу патрульної поліції.
Ті акценти, які, на які будуть в першу чергу ставитися напрямки нашої роботи, це безпека громадян, безпека поліцейських, безпека на вулицях, для того, щоб кожен зрозумів, пам'ятав, що поліцейський – це людина з народу і це людина, яка завжди прийде на допомогу.
Також головний коп підкреслив, що патрульна поліція була і є відкритою для преси і для спілкування з усіма криворіжцями, адже безпека і порядок на вулицях міста можливі лише тоді, коли діяти гуртом.
Ми прекрасно розуміємо, що у всіх напрямках роботи є важливий аспект саме співпраці з іншими правоохоронними структурами, управлінням міста, області, громадянами, громадськими активістами, громадськими організаціями.
Колектив, на керування яким призначили Артура Шкроба, відчуває нестачу кадрів. Нині у його складі п'ятсот шістдесят один поліцейський. Кадрова діра розміром у сорок дві посади повинна невдовзі заповнитися новими копами.
На даному етапі відбувається конкурсний набір е- інспекторів патрульної поліції. Перебувають вони на такому етапі, так називаємо фізо, здають фізичні нормативи. Було оголошено про донабір ста п'ятдесяти поліцейських. Сподіваємося, що пройдуть найкращі. Ми чекаємо їх в своїх лавах.
Нагадаємо, що тимчасово виконуючий обов'язки начальника патрульної поліції Кривого Рогу Артур Шкроб попередньо обіймав посаду заступника начальника подібної структури у Чернівцях, а розпочав свою кар'єру у правоохоронних органах з рядового інспектора.
Мати в наших лавах нових правильних.
Марина Куть, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
Поєднати прекрасне з корисним, красу із добром взялися учні Криворізького гуманітарно-технічного ліцею номер сто двадцять дев'ять. Щороку вони проводять доброчинний бал. У закладі діє дитячий благодійний фонд «Надія». В атмосферу прекрасного ліцеїсти поринули вже в десяте. Кому цього разу зарадили учасники шкільного балу, дивіться в сюжеті.
Розпочався бал, запалали свічки. У старшокласниць сто двадцять дев'ятого ліцею, крім випускного, є ще один привід убратися в бальну сукню та зробити королівську зачіску. Як от у Валерії, пишне вбрання не суто для краси, благочинна мета передусім.
Лично для меня это отличная возможность сделать что-то доброе, что-то хорошее, кому-то помочь. Также это замечательная возможность м, увидеть наш лицей в новом ракурсе, в новом плане. То есть здесь все такое красивое, все сияет, как вы видите, много шаров, все такое яркое.
Дмитро, десятикласник, сьогодні йому в елегантному костюмі з метеликом належить виконувати особливу місію.
Учні десятих класів е, зустрічають гостей.
Три тижні вишколу у танцювальних ритмах полонезу, польки та вальсу пройшли тринадцять учнівських пар. Для цього балу вік учасників не основне, є з-поміж них і десятирічні.
Яскравий момент – це благодійний аукціон, на якому ми продаємо надзвичайні в цьому році лоти. А після також родзинка, ми вперше це пробуємо, у нас буде творчий вечір заслуженого артиста України Василя Короленка. В нашому закладі він працює помічником керівника театрального гуртка вже двадцять п'ять років.
Ювілейний зимовий бал відбувся. Щоразу ця красива традиція поєднує у добрих пориваннях нові покоління ліцеїстів. Ірина Павленко, Артемій Мельник, програма «Місто».
І на сьогодні це все. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра.